Богдан Крикливенко, це представник Офісу омбудсмена в Україні. Вони своїх фахівців теж відрядили зараз в Миколаївську область. Пане Богдане, чи ви чуєте нас?
Так, доброго вечора.
Радий вас бачити, до речі. Скажіть, будь ласка, що наразі вдалося з'ясувати на місці? Ми бачили ваш пост у Фейсбуці, але не всі глядачі, можливо, бачили останні апдейти якісь по цій ситуації. Розкажіть, що вдалося з'ясувати по цій справі?
Що ключовим на дану хвилину двом із трьох осіб, яким прокуратура заявила клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, двом особам суд в місті Миколаєві обрав запобіжний захід тримати під вартою до 25 вересня, тобто строком на один місяць. Наразі ми очікуємо рішення щодо третього фігуранта, щодо третьої особи. Відбувається процес розгляду клопотання, і це буде, можливо, ключовим рішенням, але ми можемо прогнозувати, що воно теж буде не також самого змісту тримання під вартою, і лише питання строку, чи це буде на місяць, чи, можливо, на два. Ну, це вже залежить від рішення суду.
Скажіть, будь ласка, ось ми намагались зараз з'ясувати в місцевої поліції все ж таки про зброю, яка була застосована. Це ж виходить не табельна зброя поліцейських, тому що зовсім інша.
Так.
Що про неї відомо взагалі?
Станом на 15 годину було відомо, що підозрюваний, власне, особа, яка за інформацією і скоїла постріли, вона вказала на те, що вона викинула в річку чи в озеро. Ну,
До речі, знову пане Богдан з нами на зв'язку. Щось перервався зв'язок. Тобто, виходить, що цю зброю все ж таки цілеспрямовано її намагались приховати, тобто її викинули.
Ну, особа безпосередньо, яка скоїла постріли, вона, ну, можливо, як вона почула констатацію швидкої допомоги, констатацію, що наступила смерть людини, ну, так, зброю, і вони зізнаються, зброю він викинув в річку. Зараз мене немає інформації, чи її вже знайшли, але є інформація, що її шукали сьогодні вдень, намагались знайти. І дійсно це не є табельна зброя, це пристрій травматичної дії. І ну, от зараз же експерти коментують, що це Спеціальний пристрій для відстрілу травматичних куль, але однозначно це не є вогнепальна табельна зброя. Також інформація є неофіційна, що цей пістолет у цього правоохоронця був, він ним час від часу хизувався, що він в нього є, і, очевидно, тут як рушниця, яка висить на стіні, він мав ним вистрілити.
Скажіть, а чи вдалося встановити, одразу всі шестеро приїхали на місце? Це все ж таки хтось приїхав спочатку, а інші приїхали пізніше, і мова йде про те, що просто, ну і зважаючи на офіційне повідомлення, яке оприлюднила поліція області, ну таке воно досить цинічне було, тобто виходить, ну так, воно скидається ніби на спробу покрити і цей інцидент і не дати йому розголосу просто.
Дивіться, насправді ситуація полягала в тому, що виникло два факти повідомлення про ніби неправомірні дії уже на дану хвилину загиблого. По-перше, там була побутова сварка сімейна, а по-друге, цього загиблого звинуватила інша особа ніби в крадіжці і в завданні тілесних ушкоджень. І це було дві групи, які виїжджали
По різних викликах, так?
за різними, так, да, були різні виклики, і в результаті ми ж перевіряли комплексно цю справу, і ми звернули вважаються офіційно затриманими.
Угу.
Інших три особи, хоча цифра, ви дійсно кажете, 6 фігурує в ЗМІ, інших три правоохоронця незрозумілий мають статус для нас, зокрема через те, що їм не було оформлено протоколу про затримання, відповідно не було повідомлено центр надання безоплатної правової допомоги для виклику адвоката, оскільки це є також їхнім конституційним правом на захист.
Угу.
І лише щодо трьох осіб, щодо яких наразі відбувається судовий розгляд, по двом вже відбувся, третя особа залишилась, відбувалися і процесуальні дії, і підготовка процесуальних документів, і вони, відповідно, мають процесуальний статус в цій справі.
Так, а де зараз ці от троє, які, як ви кажете, не зрозуміли поки що їхній статус?
Щодо інших трьох,
Вони де? Вони в Миколаєві затримані чи як?
ну, станом на вчора їх всіх помістили в один автомобіль для перевезення затриманих, і була інформація, що їх доставили в Миколаїв. Наразі, чи їх відпустили, чи ні, інформації ми такої не маємо, адже люди, очевидці, вказують, що головними фігурантами завдання тілесних ушкоджень і, власне, пострілів були саме Саме особи, які перебували на місці подій, саме тих троє, щодо яких обирається зараз міра запобіжного заходу в Миколаєві. На інших трьох не вказується, принаймні немає прив'язки до них як до причин настання смерті. Ймовірно, там теж були інші питання, які варто перевірити в ході розслідування, яке проводить обласна прокуратура, але про процесуальний статус затриманих можемо говорити лише про трьох.
Скажіть, будь ласка, просто дуже багато свідчень очевидців, які кажуть, що загиблого чоловіка його не просто закували в кайданки, що його жорстоко били, душили навіть. Чи це не вважається катуванням взагалі з боку поліції? І чи взагалі спілкувалися з людьми, які зараз настрої у людей? Ну, чи вони готові досі до якихось активних радикальних дій?
Після того, як від учора працював на місці заступник глави Національної поліції, сьогодні прибула на місці глава Національної поліції, був на місці заступник обласного прокурора, був на місці делегований уповноваженим з прав людини наш колега, який спеціально своєю присутністю засвідчив, що не вдасться жодних приховувань зробити, і справа перебуває на контролі уповноваженого. Були певні напруження, був проведений прийом громадян в райдержадміністрації в приміщенні, як посадовими особами правоохоронних органів, так і місцевим керівництвом, я маю на увазі цивільним, там райдержадміністрація, облдержадміністрація. І наразі вдалося зняти напругу і представлений новий тимчасово виконуючий обов'язки місцевий головний міліціянт. Ми не можемо, вибачте, поліцейський, ми не можемо стверджувати про організаційну структуру, адже було заявлено про розформування як штат.
Угу. Знову переривається, здається, зв'язок. Вже тоді, певно, не будемо повертатися. Це був Богдан Крикливенко, керівник секретаріату омбудсмена уповноваженого з прав людини в Україні.